Іноді найкращий спосіб зрозуміти, як працює бізнес – просто сісти за гру. Але не за звичайну настільну, а ту, де кожен крок змушує мислити стратегічно, бачити наслідки рішень і шукати баланс між амбіціями та реальністю. Саме так пройшла сьогоднішня зустріч у стінах комунального підприємства «Інститут розвитку Кременчука».
Сьогодні в рамках проєкту «Від ідеї до успіху» ми проводимо бізнес-гру «Кінцевий бенефіціар». Це ми придбали гру в розробника, це Роман Козюк, він зі Львова, він приїжджав, показував нам, як працювати з цією грою. Вона адаптована під українські реалії. Тут треба буде пройти весь шлях від фізичної особи та створити холдинг і вираховувати податки, прибутки, вчитися брати кредити, розраховуватись за кредити. Тобто це така гра для мінімального хоча б розуміння фінансової грамотності підприємця.
Серед учасників різні люди – студенти, активісти, підприємці-початківці та навіть мистецька спільнота.
Звичайно, ігрові практики, вони дуже цікаві. Мені було для себе цікаво дізнатися, як це працює, механіку гри, ну і, звичайно, спробувати відкрити щось нове.
Я сюди прийшла, так як я дуже полюбляю настільні ігри, та вже почалось літо, і хочеться якось його провести, ну, якось продуктивно, з настроєм і з компанією. Дякую організаторам.
До того ж, такі заходи не просто розвага, а потужний інструмент для формування свідомої та обізнаної молоді, що готова змінювати світ навколо себе.
Вважаємо, що такі зустрічі корисно проводити, адже тоді у нас буде більше зацікавлених людей в підприємницькій діяльності. Вони зрозуміють, що це не складно, що це цікаво, що це ризик, що це адреналін. І ми хочемо зацікавити, щоб більше людей були самозайнятими особами.
Зустріч проведена у рамках проєкту «Від ідеї до успіху». Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.